Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы.
Це уривок із відео, адресоване українцям, опублікувала в одній із соціальних мереж екс-спортсменка, чемпіонка України з академічного веслування та донька депутатки від «Слуг народу» Діни Міфтахутдінової Алсу Алєйнікова. Дівчині двадцять, вона уродженка Дніпра. Це не єдиний відеоматеріал, який опублікувала Алсу. У мережі шириться ще одне, не менш ганебне, з погрозами.
Вам от России прилетит еще так, такой прилетит. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
Щодо цих публікацій вже висловився виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Він зазначив, відео, які опублікувала веслувальниця Алсу Алєйнікова, залишають по собі сором і огиду, і що вона забула, якою ціною вона зараз може жити своє найкраще життя.
Я думаю, що нам слід дивитися на випадок з цією особою дещо ширше. Цей випадок посилює у мене переконання, що десятиліттями ми не приділяли значної уваги формуванню у молоді цінностей, пов'язаних із громадянською та національною ідентичністю. А вся ця робота обмежувалася розмовами, нецікавими навіть вузькому колу посадовців.
Прокоментувати ситуацію погодився президент Федерації академічного веслування України Володимир Власенко.
Не діюча спортсменка, вона е, припинила веслувати, от, за моєю інформацією, у двадцять першому році. А я очолив федерацію в двадцять третьому році. Тобто коментувати її характеристики я не можу. Мені здається, там і так все зрозуміло, що ну, є просто якийсь психологічний більше стан е, дівчини.
Поки ні сама Алсу Алєйнікова, ні її мати, депутатка Дніпропетровської обласної ради від партії «Слуга народу» та екс-спортсменка, віце-президент Федерації академічного веслування України Діна Міфтахутдінова, ситуацію не коментують.